Друзі, хто хоче покататися з комфортом та не на всі гроші, пропоную вашій увазі автомобільчик Lexus, який з'являється у нас на майданчику. Автомобіль у нас 2005 року, 4,3 газ бензин, має дуже багату комплектацію, таку як передні, задні парктронічки, камеру заднього огляду, безключовий доступ, дотяжечки всіх дверей, пам'ять сидінь, електросидіння, мультикермо, електрорегулювання керма, електродзеркала. Пробіг автомобіля 284 тисячі, автоматична коробка передач, підігрів сидінь. В дуже збереженому на свої роки автомобільчик. Отакий от у нас задній ряд сидінь, шторки, електропакет. Все працює, по електриці зауважень взагалі ніяких немає. По кузову є незначні потертості заднього бампера, але вони не критичні. Тому, хто собі шукає комфортний надійний автомобільчик, ми знаходимося за адресою: місто Бердичів, вулиця Грецька, 15, майданчик Автохаб. А ціна такого авто 6900 доларів. Всім гарного дня!